Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми почнемо розгляд п'ятого розділу книги «Буття». Певною мірою він комусь може здатися розділом, що найбільше в Писанні розчаровує і пригнічує. Причина цього проста. Читання цього розділу подібне до прогулянки цвинтарем. Бог сказав Адаму: «Бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш». Буття 2:17. І всі померли. Павло говорить, бо так як в Адамі вмирають усі. 1 Коринтян 15:22. У п'ятому розділі ми востаннє зустрічаємося з Адамом. Читаємо перший та другий вірші. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. Чоловіком і жінкою він їх створив, і поблагословив їх. І того дня, як були вони створені, назвав він їхнє ймення людина. І поблагословив їх, і назвав він їхнє ймення. Поблагословив не його, не її, а їх. І назвав їхнє ймення людина, Адам, а Єва є його половиною. Оце книга нащадків Адамових. Цей незвичайний вираз ще раз з'являється лише на початку Нового Заповіту. Книга родоводу Ісуса Христа. Ми дивимося на ці дві книги і бачимо в них два родоводи, два насіння, які борються один з одним. І ця боротьба між лінією сатани і лінією Христа, Божою лінією, триває довго. До Божої лінії тепер належимо ми, до неї належав також Сиф, і саме з цієї лінії Христос прийшов у наш світ. Читаємо третій вірш. І жив Адам 100 літ і 30, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм, і назвав ім'я йому Сиф. Коли Адаму було 130 років, наскільки він був старий? Інакше кажучи, коли Бог створив Адама, він створив його 40-річним, 14-річним чи 60-річним. Я цього сказати не можу. Існують лише припущення. І якщо Бог створив його в певному віці, чи було Адаму дійсно стільки років? Зрозуміло, Бог міг створити Адама будь-якого віку. Можу сказати з певною часткою впевненості, що такий підхід відповідає на багато питань щодо віку нашої землі. Коли дослідники говорять, що якимсь горам кілька мільярдів років, вони просто не знають, що говорять. Наймовірніше, що Бог створив ці гори з таким віком. Тут потрібно зауважити, що коли Адаму було 130 років, він народив сина за своєю власною подобою.
Адам був створений за подобою Божою, а син Адама вже був народжений за подобою Адама. 4 та 5 вірші. І було Адамових днів по тому, як він Сифа породив, 800 літ, і породив він синів і дочок. А всіх Адамових днів було, які жив 900 літ і 30 літ, та й помер він. Ось тут і починається наша прогулянка цвинтарем. Адам породив синів і дочок, а всіх Адамових днів було, які жив, 900 літ і 30 літ. А що далі? Та й помер він. У 8 вірші ми читаємо про те, що трапилося із Сифом. Він помер. У нього був син на ім'я Енош. І що трапилося з ним? В 11 вірші написано, що він помер. В Єноша теж був син на ім'я Кенан. І що відбулося із старим Кенаном? У 14 вірші ми бачимо, що і він помер. У Кенана був син Магаларіїл. І що ж трапилося з ним? У 17 вірші ми читаємо, що він помер. Але в нього був син на ім'я Яред, який, на жаль, теж помер, вірш 20. Але перш ніж померти, Яред породив сина на ім'я Єнох. Читаємо 21 вірш. І жив Єнох 65 літ, та й породив Мафусала. А що потім? Єнох помер? Ні, він не помер. Розділ в цілому досить похмурий, але тут ми бачимо яскравий просвіт. Читаємо вірші з 22 по 24. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Мафусала, 300 літ. І породив він синів та дочок. А всіх Єнохових днів було 300 літ і 65 літ. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Досить примітно те, друзі, що в низці смертей раптом з'являється людина, що не вмерла, а просто зникла з землі. Писання говорить, що Енох ходив із Богом. Це, до речі, теж примітно. Тільки про двох людей Писання говорить, що вони ходили з Богом. У наступному розділі ми побачимо, що з Богом ходив Ной. Обоє вони жили в ранній період існування світу і обоє ходили перед Богом. А ще в усьому Старому Заповіті є дві людини, які не померли. Одна з них – Енох, а друга – Ілія. Енох входить до числа тих людей, що жили до потопу, про яких взагалі щось написано. Ми читаємо, що він не помер, але Бог забрав його. Енох був забраний з цього світу, він був переведений, він звільнився від свого старого тіла, він став іншою особистістю, і в той же самий час він залишився тією ж самою особистістю. Бог забрав Еноха на небеса.
Ми читаємо, що Енох жив 65 років і породив Мефусала, і після цього ходив із Богом. Я не знаю, як він жив до цього протягом 65 років. Думаю, що він був таким, як і всі інші. Це був досить безтурботний період, за яким ішли дні Ноя. Але коли народився Мафусал, життя Еноха змінилося. Ця дитина змусила його навернутися до Бога. Друзі мої, іноді Бог дарує тій чи іншій сім'ї дитину саме для цієї мети. І в такому випадку, якщо ця дитина не приведе вас до Бога, то до нього вас уже не приведе ніхто. Після цього Енох ще 300 років ходив із Богом і породив синів і дочок. А всіх Енохових днів було 300 літ і 65 літ. Саме стільки він прожив на землі, але не помер. Тут не сказано, що й помер він, а сказано, і ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Описати все це я можу лише словами однієї маленької дівчинки, що розповіла своїй мамі цю історію, коли прийшла з занять недільної школи. Вона сказала: «Учитель нам сьогодні розповідав про Еноха і про те, як він ходив із Богом». Мама запитала: «Ну і що ти дізналася про Еноха?» І маленьке дівча розповіло все приблизно так. Бог щодня приходив і говорив до Еноха: «Енох, чи не хочеш ти ходити зі мною?» Енох виходив зі свого будинку, виходив за ворота і ходив з Богом. І йому це, напевно, так сподобалося, що потім він щодня чекав цієї зустрічі біля воріт. А Бог знову приходив і говорив йому: «Енох, підемо погуляємо». Але одного разу Бог прийшов до Еноха та й сказав: «Енох, сьогодні ми з тобою будемо гуляти дуже довго, тому що мені треба тобі сказати дуже багато». І вони гуляли, гуляли, і зрештою Енох сказав: «Ой, уже пізно, мені пора додому». А Бог сказав йому: «Енох, звідси до мого дому ближче, ніж до твого. Підемо краще до мене додому». Так Енох і опинився у Бога вдома. Друзі мої, по-моєму, краще розповісти неможливо. Прекрасна історія. Я думаю, що в книзі «Буття» можна знайти всі великі істини. На мій погляд, історія з Енохом є картиною того, що відбудеться в майбутньому. Це піднесення церкви. Адже ще до потопу Бог вирішив взяти до себе Єноха. Читаємо далі 27-й вірш. А всіх Мафусалових днів було 900 літ і 69 літ, та й помер він.
Мафусал прожив на землі довше, ніж Адам. Ці два чоловіки, Адам і Мафусал, разом досить вдало охопили період між створенням і потопом. Відповідно до нашого родоводу, Мафусал міг розповісти Ною все від створення світу. Особисто я вважаю, що в родоводі, який нам дано, є деякий розрив. Ми знаємо, що в родоводі Господа Ісуса Христа, який міститься на початку Нового Заповіту, є кілька пропусків, і це не випадково, тому що тут явно є спроба розділити цей родовід на три рівні частини. Щось пропущено, але ви можете звернути увагу на те, що сам родовід має абсолютно правильну послідовність. Я не сумніваюся в тому, що цей родовід правильний, але важливо також зважити на те, що тут є розриви, а це говорить про цікавий факт. Людина живе на землі набагато довше, ніж ми думаємо. Я не збираюся тут зупинятися на цьому питанні, тому що цій темі треба присвячувати окрему розмову. Писання тут не дає чіткої ясності. Чому? Тому що Бог не цьому приділяє головну увагу. Бог у першу чергу прагне донести до нас релігійну і спокутну сторони історії людства на цій землі. Ім'я Мафусал буквально означає «той, хто посилає». Інші вважають, що Мафусал означає «коли він помре, Бог пошле». Пошле що? Потоп. Поки Мафусал був живий, потопу не могло бути. Дуже цікаво відзначити, що потоп настав того року, коли помер Мафусал. Коли він умре, Бог пошле. Ось що означає його ім'я. Чому ж Мафусал жив довше за інших? Бог зберігав його на землі, щоб дати зрозуміти людству, наскільки він терплячий і милостивий. Бог буде чекати і вас, друзі мої, все ваше життя. Петро говорить про довготерпіння нашого Бога. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ спаслось від води. Продовжуючи читати 5-й розділ книги «Буття» далі, ми бачимо, що спочатку говориться про кожну людину з цього родоводу, а потім про її смерть. Читаємо 31 та 32 вірші. А всіх Ламехових днів було 700 літ і 77 літ, та й помер він. І був Ной віку 500 літ, та й породив Ной Сима, Хама та Яфета.
У світі існує досить популярна теорія, сліпо прийнятна людьми на віру, що стала, я думаю, основою філософії, відповідно до якої людська природа сама по собі добра, і її можна зробити кращою. Вся програма дій, що виходить із цього положення, заснована на тому, що якщо ми тільки спробуємо поліпшити те середовище, що оточує людину, людина дійсно стане кращою. Вся ідея соціалізму і комунізму саме і спрямована на те, щоб поліпшити людину. Армініанізм стверджує, що людина може внести вклад у своє спасіння. Модернізм учить, що людина взагалі може сама себе спасти. Інакше кажучи, спасіння виявляється якимсь фронтом робіт, які Бог дає людині і які ця людина зобов'язана виконати. Є культи, які стверджують, що людина за своєю природою добра, а такого поняття, як гріх, взагалі не існує. А що ж Бог говорить про людину? Бог говорить, що за своєю природою людина є абсолютним злом. І це неминуче стосується всіх нас. Нема праведного ані одного. Римлянам 3:10. Це говорить Слово Боже. І якщо ви погодитеся з даною концепцією Божого Слова, тоді у вас з'явиться більш правдива концепція сьогоднішнього життя в порівнянні з тими, які пропонуються іншими вченнями. Отже, нам дано історію людства, і ми розглядаємо Божу лінію родоводу. Куди ж вона веде? Чи веде вона нас до тисячолітнього царства на землі? А може, вона веде до Єлисейських полів і утопії? Ні. Уже наступний розділ розповідає про потоп, тобто про Божу кару, послану на землю. В шостому розділі книги «Буття» ми читаємо не просто про потоп, але й про причини, що викликали цю Божу кару. Отже, читаємо. «І сталося, що розпочала людина розмножуватися на поверхні землі, і їм народилися дочки. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали». Вираз «Божі сини» і «людські дочки» завжди викликають безліч суперечок. Дуже багато з людей стверджують, що Божі сини – це ангели. Особисто я не можу з цим погодитися. Мої вчителі теж здебільшого вчили, що сини Божі – це ангели, і багато дослідників наших днів також притримуються цієї думки. Однак я не можу прийняти цю точку зору, тому що якщо це були добрі ангели, то вони не могли грішити, а злих ангелів Боже Слово не могло б назвати Божими синами.
Крім того, їхніми нащадками були звичайні люди, а не якісь надприродні істоти. Хоча деякі вважають, що їхні нащадки були гігантами. Більш докладно про це ми поговоримо, коли перейдемо до 4-го вірша. А зараз 3-й вірш. І промовив Господь: «Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. Вона тіло, і дні її будуть 120 літ». Ной проповідував протягом 120 років. І всі ці роки Дух Божий боровся за спасіння людей. Апостол Петро дуже ясно говорить, що за днів Ноя Дух Божий боровся за людей, щоб привести їх до Бога. Але люди до Бога не наверталися. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. 1 Петра 3, 18, 19. Ці духи перебували у в'язниці, коли туди зійшов Христос, хоча їм було проповідувано за днів Ноя. Звідки ми про це знаємо? Читаємо 20-й вірш першого послання Петра. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ спаслось від води. Коли вони були непокірливі, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів протягом тих 120 років. Читаємо 4-й вірш. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. Тут сказано: за тих днів на землі були велетні, але нічого не сказано про те, що вони були нащадками Божих синів і людських дочок. Про нащадків сказано: то були силачі, що славні від віку. Тобто вони були людьми, а не надприродними істотами. Даний вірш ясно показує, що велетні були на землі до того, як сини Божі стали брати собі дочок людських, а це означає, що нащадки не мають до них ніякого відношення. Людство має одну дивовижну здатність. Людина створена. Цю велику істину ми упускаємо з поля зору. Ідея про те, що людина походить від якоїсь протоплазми, з купи сміття або з водоростей, абсолютно безглузда. Деякі вчені глибоко переконані, що теорія еволюції не має ніякого майбутнього, а її прихильники будуть коли-небудь виглядати просто смішно.
Якщо говорити про світову науку, то еволюція – це не більш ніж теорія, одна з багатьох. Жодне положення цієї теорії не носить характер вичерпних доказів. Вона не більше, ніж філософія, яку можна або приймати, або відкидати, як і будь-яку іншу філософію. Якщо її прийняти, то вона веде до абсурдних рішень світових проблем і вже ввела деякі країни в численні негаразди навіть глобального масштабу. Коли люди починають вважати себе набагато сильнішими, ніж вони є насправді, це не можна пояснити нічим іншим, крім як затьмаренням розуму. Людина страждає від гріхопадіння, страшного гріхопадіння. Людина сьогодні зовсім розбещена, і поки це триває, ми не позбудемося проблем остаточно. Тоді ж, що ж ми читаємо у четвертому вірші? Наскільки я розумію, буття – це книга родоводів, це книга про сім'ю, роди. Божі сини – це представники Божої лінії, які з'явилися на землі по лінії Адама і Сифа. А людські дочки належать до лінії Каїна. І тут ми бачимо змішання і шлюбний союз цих двох ліній, у результаті якого вся лінія стала розбещеною, хоча не повністю. Є одне виключення. Саме ця картина і запропонована тут нашій увазі. Її розглядати, друзі, ми продовжимо вже наступного разу. А на сьогодні ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас.